Самий величезний привіт АТБ. Сьогодні розпочалися спекотні знижки в магазині АТБ. Знижки до п'ятдесяти відсотків, зверніть увагу. Особливо хороші знижки на морозиво. Зараз я вам покажу найкращі ціни на морозиво. Підемо на продукти, ті, що я не показував. І також подивимось пиво, алкогольні напої. Я вам дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зверніть увагу, якщо ще не пробували ось це Монако морозиво, червоний Red Cake, ось такий від Три ведмеді. Зараз по тридцять сім гривень вісімдесят копійок, вага морозива сто грамів. Зі знижкою морозиво розумний вибір кілограм, варене згущене з наповнювачем і ще є з ароматом ванілі. Будь-які за сто три гривні та п'ятдесят копійок. п'ятсот грамів морозиво від торгової марки «Ласка» з наповнювачем карамель лате за ціною майже дев'яносто чотири гривні. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Зверніть увагу, дуже хороша знижка п'ятдесят відсотків на морозиво «Хрещатик». Є пломбір класичний і пломбір з наповнювачем полуниця. сімсот п'ятдесят грамів за ціною сто десять гривень. Від торгової марки «Рудь». Ось такий шприц триста грамів а, з наповнювачем персик. триста грамів ось таке відеречко невеличке, навіть сказав стаканчик. сто одна гривня. Три ведмеді, морозиво фісташкове, п'ятсот грамів. Теж хороша знижка, зверніть увагу, сто чотирнадцять гривень. Мабуть, це морозиво також я сьогодні візьму, воно мені дуже сподобалось. Пломбір київський з фундуком, а, Хрещатик триста п'ятдесят грамів за акційною ціною сто вісім гривень. Морозиво від Ласка Максимус, триста грамів. Тут лимон, медова карамель та з крихтами печива. шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Також знижка п'ятдесят відсотків на морозиво Ласка Максимус. Відерко п'ятсот грамів, <clears throat> шоколадна крихта, шматочки печива вісімдесят чотири гривні. Зараз акційна ціна. Рудь Ескімо сімдесят грамів, безлактозне. Баблгам двадцять одна гривня та двадцять копійок. Морозиво від Ласунка Люба Буба зі смаком жувальної гумки сімдесят грамів. Ціна двадцять п'ять тридцять. Так, вибачаюсь, двадцять дві гривні це морозиво в ціні. Три ведмеді, морозиво галяретка в стаканчику вісімдесят грамів. двадцять одна гривня та двадцять копійок. Морозиво Лімо, каштан зі Львова сімдесят грамів. Майже двадцять гривень.
Це в нас київський пломбір класичний Макс Холод без цукру тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Також хороша знижка на морозиво київський пломбір Макс Холод фісташковий у ріжку за ціною сорок один п'ятдесят. Вага цього морозива сто десять грамів. Це у нас ріжок три ведмеді, манго сімдесят грамів двадцять чотири тридцять. Морозиво від Рудь Імперіум три шоколади сто грамів. сорок одна гривня акційна ціна, знижка тридцять відсотків. Також а, в акції ожина лохина сто грамів від Рудь сорок три гривні. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво пломбір Хрещатик сендвіч сімдесят п'ять грамів вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Від Ласунка Ice Cake смак ванілі з какао у печиві дев'яносто грамів за ціною тридцять гривень та сорок копійок. Зі знижкою зараз морозиво Золотий каштан своя лінія сімдесят грамів вагою за ціною п'ятнадцять гривень, знижка сорок відсотків, також зверніть увагу. А ви бачили, яка новинка з'явилась в магазині АТБ від Лімо Лід холодна кола. сімдесят грамів, морозиво зі смаком коли. Цікаво спробувати. Ціна новинки двадцять шість гривень. І з'явився ось такий ще лимонад м'ята. Також сімдесят грамів Лімо. Моршинська. Три ведмеді, морозиво кавун п'ятдесят п'ять грамів. За ціною вісімнадцять гривень. Також в акції світлофор від Ласунка дев'яносто п'ять грамів. Це морозиво лід шістнадцять гривень та тридцять копійок. А від Рудь морозиво лід двадцять дві гривні сімдесят копійок. До очі від Рудь ось такий, можна сказати, ну хай буде морозиво, лимонне тістечко п'ятдесят грамів, дуже смачне, мені сподобалось, двадцять сім тридцять. Ну і до морозива Хрещатик я не доберусь, розбирають його всі. Ось вам покажу, тому що <laughs> всі грибуть це морозиво. А знижка зараз на нього також п'ятдесят відсотків, лише по тринадцять гривень. Це вже хтось собі приготував. Зараз зі знижкою гранола від Акса триста тридцять грамів, п'ятдесят п'ять гривень, а, фруктова з медом, а є ще точнісінько така сама, тільки смак шоколад. Ось такі подушечки, готовий сніданок сто сімдесят п'ять грамів, тридцять одна гривня. Триває акція на попкорн для мікрохвильової печі. Будь-який смак тут за тринадцять гривень та двадцять копійок.
Зі знижкою нектари від Джафа, банан полуниця сорок дев'ять гривень сорок копійок. А ось такий манго фітнес п'ятдесят гривень та шістдесят копійок. Є ще гранатовий п'ятдесят дві гривні. І фітнес грейпфрутовий. А, так, ось він, фітнес грейпфрут п'ятдесят шість гривень. Усі йдуть об'ємом літр. На ціннику написано літр, а на упаковці дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ну, добре. Так, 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 це я вам показав. А ще зі знижкою, бачу, розкуповують ось ці напої. Апельсин. Це, здається, розумний вибір. Чи своя лінія, не пам-, розумний вибір. Півтора літровий, сорок дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Є виноград гранат сорок шість гривень. І ще зі знижкою, здається, та, все, це все, що зі знижкою, два напої. Поставили Сандору томатну зі знижкою тридцять відсотків п'ятдесят дев'ять гривень. Капрізони для малечі ось такі по п'ятнадцять гривень. Це у нас виноград сушений кишмиш, ціна двадцять одна гривня сто двадцять грамів. Ананаси кільцями сушені, тут сімдесят грамів п'ятдесят гривень та сорок копійок. Так, суміш горіхово-фруктова своя лінія сто двадцять п'ять грамів, сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою енергетичний напій двісті п'ятдесят мілілітрів Підбул дев'ятнадцять гривень. Енергетичний набіл Хе, напій Хел нуль п'ять тридцять шість тридцять. В акції квас хлібний, своя лінія два літри тридцять шість гривень. Квас Опілля чорний, літр шістсот за сорок гривень. Водичка лимонна, своя лінія два літри тридцять гривень. І також за такою ціною водичка Оранж, своя лінія, також два літри. Напій живчик без газу два літри за ціною тридцять п'ять гривень. Водичка газована Біола Піна Колада літр двісті п'ятдесят двадцять вісім гривень. Водичка лайм з м'ятою, своя лінія, об'єм літр, сильно газована, за ціною п'ятнадцять гривень. Своя лінія а, з лимоном півтора літрова двадцять гривень шістдесят копійок. Вода Поляна Купель, своя лінія півтора літрова двадцять вісім гривень та шістдесят копійок. Бачу, чипси також вивозять цілими ящиками. Лейс смак краба. Ну, взагалі є багато різних смаків, сто двадцять грамів, тридцять вісім сорок. Тут знижка сорок відсотків.
Як на мене, оці Лейс реберця гриль найсмачніше, мабуть. Чіпси в тубусі. Своя лінія є з сиром, є з барбекю. сто грамів сорок чотири гривні та сорок копійок. Це чіпси кукурудзяні зі смаком барбекю і є ще зі смаком сиру. В одну ціну двадцять вісім гривень. І чіпси своя лінія. Велике пакування двісті грамів сорок вісім гривень. Вже всі розібрали. Зі знижкою пиво Патронус пробіжимось по пиву. Дуже багато знижок хороших. тридцять три сімдесят. Пиво Уріч тридцять три гривні сімдесят копійок. Льомза двадцять сім гривень. Є якась ще Льомза Пілс тридцять одна гривня. Не бачив ці, цього, а може не звертав увагу. Знижка тридцять відсотків на пиво Скотті Вест. Є різне. Нефільтроване, фільтроване, біле, темне фільтроване. тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, тут більше ніж п'ятсот мілілітрів. Пиво Танкер пастеризоване, темне, фільтроване тридцять одна гривня і є ще світле. Пиво Гільді тридцять одна гривня. Тут також об'єм більше ніж п'ятсот мілілітрів. Можна придбати ось такий набір з чотирьох баночок бланш по сто дев'яносто дві гривні за набір. Старопрамен трішки дешевше, набір з чотирьох баночок сто сорок гривень. Та Льовенбрау також сто сорок гривень чотири баночки. Пиво Опілля експортне двадцять дві гривні. Пиво Козел є світле та є темне по тридцять чотири гривні. тридцять гривень зараз в акції пиво Хольстен. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, акційна ціна двадцять дві гривні та сорок копійок. Злата Прага тридцять чотири сорок і Германа Річ чотири банки по нуль п'ять сто двадцять дві гривні. Тут у нас десант літр сімсот п'ятдесят шістдесят сім гривень. Пивоварня номер один міцне п'ятдесят гривень. Титан міцне сорок шість гривень, літрове. тридцять вісім гривень коштує гараж полуниця. Радлер львівське тридцять чотири тридцять та Хайк тридцять дві гривні.
Львівське м'яке тридцять сім гривень. Хороша знижка на ось таке львівське велике сімнадцять п'ятнадцять, шістдесят сім гривень. Так, це у нас жашківське м'яке шістдесят одна гривня. Чернігівське лайт два літри за сорок вісім гривень. Жашківське світле сорок одна гривня. Це ексклюзивне пиво. Львівське темне сорок сім гривень. Преміум оболонь екстра бір. М'який смак сорок одна гривня. А повна діжка м'яке оксамитове двадцять шість п'ятдесят. Оболонь світле п'ятдесят п'ять гривень, майже півтора літрове. Зіберт сімдесят вісім гривень. І є ще ось такий оболонь традиційний, пиво світле за... Ой, вибачаюсь, воно без знижки. Це ось це у нас зі знижкою віденське світле шістдесят шість п'ятдесят. Це якась новинка, дзен піна колада тридцять сім гривень. І дзен ось такий кавун Маргарита. Сидр вишня літровий п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою зараз хлібний дар класична. А тут об'єм нуль сім за сто п'ятдесят шість гривень. Ще більша знижка на хлібний дар класична, літрова. Знижка тридцять відсотків сто сімдесят дев'ять гривень. Бачу, розкуповують козацьку раду, класична нуль п'ять за сто гривень зараз. Нікіта чи Нікіта? <laughs> сто шістдесят одна гривня. Зі знижкою поставили зубровку, ось таку сто тридцять п'ять гривень, нуль п'ять і сто двадцять одна гривня ось така. Текіла нуль п'ять чотириста сорок шість гривень. Джин нуль сім двісті сорок три гривні. Джин нуль п'ять чотириста тридцять чотири. Тут у нас поряд стоїть ром Бакарді нуль п'ять зі знижкою сорок відсотків триста тридцять гривень. Напій Бакарді нуль п'ять двісті дев'яносто сім. Набір Бейліс Пост чотириста сорок дві гривні. А віскі Ханкі Банністер у коробці триста сімдесят чотири гривні.
Віскі нуль п'ять Red Label чотириста сорок сім гривень. Хороша знижка на Коблево вісім років нуль п'ять двісті чотири гривні.
Хочеш... Це скільки? Це типу подарочний чи ти будеш з ним пиво? Купляєш для себе?
Бренді три роки Old Kakheti нуль п'ять двісті сімнадцять. п'ять років двісті сорок дев'ять гривень. Астаф'ян п'ять років двісті сорок дві гривні. Та знижка на Моне двісті вісімдесят гривень. А, е, вина ще. Зараз подивимось ціни на вина. Якщо я не помиляюсь, також мають бути непогані знижки. Дивіться, навіть спеціально поставили, бачите, без алкоголя є вино, безалкогольні. А, червоне, рожеве, біле. Кому не можна вживати алкоголь. Ось, будь ласка, можна на стіл поставити таку плящину. Вино Азнаурі, червоне напівсолодке шістдесят сім п'ятдесят. Алазанська долина, плодове, столове напівсолодке червоне, півтора літрове за ціною сто тридцять п'ять гривень. Є ще біле. На сангрію хороша знижка сорок відсотків, сто двадцять шість гривень, об'єм півтора літри. Коблево сухе червоне сто одна гривня. Та фраголіно будь-яке сімдесят дві гривні. Коблево біле сухе сто одна гривня. І нам одну залишили, дуже добре. Вино бордо червоне сухе сто п'ятдесят п'ять гривень. сто сорок дві гривні Вітаїрова фраголіно. Є біле, є червоне. Так, і ось таке вино напівсолодке біле двісті сім гривень зі знижкою. Так, тут у нас фрателі, мускато, розато сто п'ять гривень. Також зверніть увагу, хороша знижка сорок п'ять відсотків.
Так, ось такий апероль із келихом п'ятсот двадцять гривень, подарунковий варіант. Мартіні із швепсом разом чотириста дванадцять гривень. Мартіні Б'янко Вермут літровий триста п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Амарето лікер сто п'ятдесят чотири, об'єм нуль сім. Крем лікер двісті сімнадцять та Шерідан сімсот тридцять гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. До зустрічі!